Вітаю вас в Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і у цьому короткому відео поговоримо про лабораторний стенд для аналізатора ProSpector 2. Що це таке, для чого він потрібен і коли варто ним користуватися. А також в кінці я покажу, як його збирати. Отже, лабораторний стенд – це спеціальна підставка з захисною кришкою, яка дозволяє перетворити портативний РФА-аналізатор на зручний настільний спектрометр. Усередині лабораторного столика стенда є невеличке віконце, через яке аналізатор проводить вимірювання та не потребує ручного тримання. Для чого він використовується? Лабораторний стенд забезпечує, перше, стабільність зразка. Прилад не треба тримати в руках. Друге – це точність вимірювань, ідеальне позиціонування без зміщення зразка. Третє – це додатковий захист оператора. Кришка лабораторного стенду блокує розсіяне рентгенівське випромінювання. І четверте – це комфорт при роботі з великою кількістю зразків. Коли ж краще використовувати лабораторний стенд? Рекомендуємо використовувати лабораторний стенд у таких випадках: при аналізі рідких або сипучих зразків у кюветах, а також при роботі з дрібними або нестійкими зразками, які складно притиснути вручну або незручно їх позиціонувати. Якщо вам потрібно працювати довго або з великою кількістю зразків, це просто набагато зручніше, ніж тримати. А тепер практика. Я покажу вам, як збирається лабораторний стенд. Отже, а тепер перейдімо до самого лабораторного стенду та його конструкції. Як бачите, він складається з трьох компонентів. Перше – це у нас підставка, на яку встановлюється аналізатор. Друге – це у нас лабораторний столик, який встановлюється безпосередньо вже на сам аналізатор. І третє – це у нас захисна кришка, яка блокує розсіяне випромінювання та повністю захищає оператора аналізатора. Отже, як він збирається? Давайте я поставлю його таким чином, щоб вам було в проекції видно. Ми встановлюємо нашу підставку, на неї потрібно встановити аналізатор. Це робиться отаким чином. Ми його встановлюємо сюди, все. Ми його зафіксували. Як бачите, аналізатор з обох боків фіксується такими спеціальними направляючими для того, щоб він надійно стояв і нікуди у нас не рухався. Далі нам потрібно на нього встановити лабораторний столик. Як бачите, в лабораторному столику є отакий виріз спеціально для носика аналізатора. З однієї сторони він такий рівний, а з іншої сторони він напівкруглий. І якщо ми з вами розвернемо носик аналізатора, ви також бачите, що тут він рівний, з цієї сторони він напівкруглий. Отже, нам саме таким чином і потрібно встановити лабораторний столик на аналізатор. Як це зробити? З іншої сторони лабораторного столика у нас є отакі от фіксатори. В закритому положенні вони виглядають отаким чином.
Для того, щоб нам його встановити на аналізатор, нам їх треба відкрити. Це робиться таким наступним чином. Ми кожен фіксатор відтягуємо і провертаємо. Так само з усіма треба відтягнути, провернути. Тобто ви їх провертаєте в сторону, там, де у нас рівна частина оцього віконця. Відтягнули, провернули, відтягнули, провернули. Кожен цей фіксатор, він на пружинах. Тобто, коли ви їх назад провернете, то вони автоматично защолкуються і блокують лабораторний столик на самому аналізаторі. Отже, ми їх всі повідтягували. Зараз це виглядає наступним чином. На самому аналізаторі у нас також, ви можете бачити, отут є отвори. Вони з обох сторін нашого носика аналізатора. І саме в ці отвори мають попасти ці фіксатори для того, щоб зафіксувати лабораторний столик. Тепер я буду його встановлювати. Отже, ми його ставимо таким чином. Дивимось, щоб поверхня носика аналізатора була рівно з лабораторним столиком. А тепер ми просто відпускаємо фіксатори по одному. Все, вони защолкуються і блокуються. Отже, ми зафіксували наш лабораторний столик на аналізаторі. Все, він тепер встановлений, він нікуди не рухається. І тепер нам потрібно тільки його накрити захисною кришкою. У захисної кришки є позаду є отакі два штифти, якими нам просто потрібно попасти на відповідні отвори на лабораторному столику. Все, що нам потрібно зробити, це отаким от чином обережно опустити і закрити. Все. Наш аналізатор готовий до роботи. Ви тепер можете в ньому вимірювати сипучі зразки і будь-які інші зразки, навіть не обов'язково сипучі. І він буде надійно вас захищати від розсіяного випромінювання.
Отже, лабораторний стенд – це практичне доповнення до ProSpector 2, яке робить вашу роботу точнішою, безпечнішою і набагато комфортнішою. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментарях. До зустрічі в наступних відео Академії Elvatech.